Привіт, друзі! Радий бачить вас на своєму каналі і запрошую на перегляд чудового файного матчу між збірними Португалії та Туреччини на чемпіонаті Європи двадцять двадцять чотири. Народ, склад я вже сформував, як ви здогадалися, сьогодні я буду представляти кольори збірної Португалії і вже виставив ось такий склад. На воротах у мене Данді, захист у мене тримають це Рубен Діаш з правого флангу, потім іде Хікс, Харді у центрі і Барі з лівого флангу. Беремо півзахист, ліворуч у нас Родрігес, праворуч це Бернардо Сілва і в центрі Сейлі. На острії атаки в нас з вами Толік Азулай і Густов, а керувати нападом буде Кріштіану Роналдо, капітан збірної Португалії. Народ, і так, давайте одразу до матчу, не буду вас томити. Сьогодні в нас Португалія, Туреччина. У-ху-ху. Гарненька така вивіска, мені здається, що матч повинен бути доволі цікавеньким, гарненьким і файненьким. Подивимося, як будуть протікати події на цьому матчі. І давайте поглянемо, кого у складі Туреччини виставив їх тренер і хто буде нам протистоять із цікавих файних хлопців. Зараз ми подивимося, це мій склад, моя фантастична одинадцятка. Ну, у супротивника, скажімо так, немає якихось таких блискавичних гравців, тому я думаю, що португальці будуть отримувати насолодження від сьогоднішньої гри. І так, друзі, гра розпочалася, суддя свиснув у свій свисточок, свою свистульку, пупульку, і Бернардо Сілва потужним ударом, я не знаю, там метрів з двадцяти, мабуть, за меж штрафного майданчику завалив Девітіну, і голкіпер збірної Туреччини нічого не зміг з цим зробити. Гарний початок, друзі, файний такий заділ на перемогу сьогоднішнього матчу. Хорош Бернардо Сілва майже з цієї ж позиції, майже з цієї ж точечки оформлює дубль. Дивіться, ну це трошечки подалі було, але так само з цього ж флангу, так само в куточок. Файненько, десята хвилина, а нас вже рахунок два нуль, друзі. І це при тому, що ми ще навіть і е, півскладу е, команди не бачили. Кріштіану Роналду, Кріштіану Роналду б'є, потрапляє в штангу. Перший небезпечний момент від капітана збірної Португалії. Комбінують, комбінують гравці португальської збірної і підкрадаються гарненько до е, штрафного майданчику своїх супротивників. Хорош, тут захисник лише збірної Туреччини рятує ворота від неминучого голу. Ну що, мені подобається, друзі, мені поки подобається накал страстей, мені подобається динаміка сьогоднішнього матчу, мені подобається взагалі такий запал гравців на перемогу. Дивіться, йдуть в подкат, взагалі не жаліють ні себе, ні супротивників. І мені подобається, що е, судейка дозволяє грати, не свистить не в мою сторону, не в сторону супротивників оцих, після цих подкатів, а гарнесенько дає можливість розбігтися хлопцям. І перший небезпечний момент біля воріт збірної Португалії. Садіо намагався огорчить нашого голкіпера, а на воротах, нагадаю, на сьогодні стоїть Данді, він захищає нашу, е, наші ворота в недоторканності. Так, друзі, другий тайм, другий тайм. Португальці починають з центра поля і тільки намагаюся вдарити, тільки оце хочу розбігтися, зайняти файну позицію, як оце постійно йдуть в підкат захисники збірної Туреччини. Хорош, просто сьогодні, ну я не знаю, шикардосно стоїть удар у Бернардо Сілви. Він вже, рахуйте, це десь його третій, мабуть, удар за матч, оце був щойно. І просто так красивенько заваленяв в штангочку, просто це чудо врятувало ворота Туреччини від третього голу, але не врятувало в цьому епізоді, де Толік Азулай забиває свій гол і також прям в куточок гарненько кладе м'ячик. Голкіпер Туреччини просто нічого не міг цим зробити. Ну, друзі, ви самі розумієте, це був би Толік не Толік, якби він пішов в сьогоднішньому матчі без голу. Ну, реально, це було б щось взагалі фантастичне і неможливе. Так, щось підрозслабилися, в общем, мої хлопчики трошечки. І реально в мене зараз в захисті просто якась диромаха. Таке відчуття, що в мене, я не знаю, немає одного з гравців. Фу, хорош. Це повезло. Це реально повезло. Щойно мене супротивник пробачив за оцю мою таку халтурку в захисті, і реально мені повезло. Хорош, Крішті! Ні, це Толік. Толік оформлює дубль. Я був впевнений, що це Крішті вийшов на оперативний простір і зараз заваленить свій гол в цьому матчі. Але ні, <clears throat> він, мабуть, віддав файний пас. Не подивився повтор, друзі, вибачте, там потім в перегляді, може, заглянете в повторі, хто там давав гольову передачку. А зараз в нас Бернардо Сілва і оформлює хет-трик в цьому матчі. Просто пішла гра, друзі.
Чесно, по чесноку, просто пішла гра. Просто от в сьогоднішньому матчі проти цієї збірної Португалії у турок просто не було жодного шансу. Реально. Реально тут навіть, якби, можливо, в якійсь другій грі, там при інших розкладах у Туреччини був би шанс. Але не сьогодні. І так, народ, рахунок п'ять один. Португальці здобувають перемогу і рухаються далі на своєму шляху турніру Євро двадцять двадцять чотири. Друзі, дякую за увагу, дякую за файну компанію, за підтримку, за те, що були разом зі мною. Бережіть себе, миру, добра, благополуччя. До нових зустрічей. Па-па.